Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну.
Дуже гарно збились. Бачите, не пере... я перехиляю і не випадують. Беремо двісті грам цукру, п'ятдесят грам муки, сто сімдесят п'ять грам підсушених горіхів, порізаних не дуже дрібненько. Гарно перемішаємо і потрошки будемо всипати в білки і мішати. Мішаємо легенько, щоб наші білки не сіли. Вимішали. Беремо форму двадцять вісім сантиметрів і виложуємо тісто помаленьку в форму. Виложили.